Після смерті лідера української національно-визвольної революції 1648-1657 років Богдана Хмельницького розпочався період, який відзначився розпадом української державності. Окупована польськими і російськими військами Україна у другій половині XVII століття була розділена на дві окремі частини. Лівобережна Україна залишилася у складі Московії, правобережна перейшла під владу Польщі. На початку 70-х років XVII століття за територію правобережної України розпочалася довготривала і кривава війна між Польщею, Московською державою, Османською імперією, Кримським ханством та Гетьманщиною. Через півстоліття вона завершилась на користь польського короля. Розпочалася нова колонізація українських земель польськими магнатами.
З одного боку, Польща посунула на правобережжя разом із своїм державним ладом і своїми так званими законами, а по суті справи з повним беззаконням. Сюди вирушили магнати, середнє дворянство польське, так звана шляхетська голота. І сюди ж почали переселятися так звані панщизні хлопи, тобто закріпачені селяни з Волині і Західної України. По суті, це означало, що тут повністю змінювався той державний лад, соціальний устрій, який існував за часу встановлення козацької держави.
В надзвичайно важких умовах опинилося українське селянство, яке становило до 80% населення правобережжя. Воно змушено було відбувати тяжку панщину, виконувати інші численні повинності.
Оскільки його станові права регулювалися польським коронним законодавством, заглянувши у нього, ми можемо бачити, що селянство взагалі не мало ніяких прав. Польський письменник Антоній Поплавський, він відзначав, що селянин у середині XVIII століття на українських землях не мав навіть власності на самого себе.
Іншим прикладом повернення шляхетських порядків стало відновлення на правобережжі утисків православ'я. Як свідчать дослідження канадських істориків, станом на середину XVIII століття в Київському і Подільському воєводствах залишалося не більше 20 православних парафій. На початку 1768 року під виглядом захисту православ'я в справу втручається Росія. Катерина II, погрожуючи російським військом, змусила польський сейм ухвалити рішення про зрівняння у правах православних із католиками і протестантами. Проти цього виступила польська католицька шляхта, яка зібралася в місті Бар на території нинішньої Вінницької області. Цей бунт шляхти став відомим як Барська конфедерація.
Барська конфедерація – це союз польської шляхти католицької, направлений на відновлення польсько-католицького впливу в регіоні, ліквідація повністю будь-якого впливу схизматів, тобто представників православ'я, і особливо край негативна реакція на події, пов'язані із Спробою відновити православну віру на правобережній Україні. Це реакція на політику росіян, і це рух, який направлений був на боротьбу проти нового польського короля, який вважався фаворитом Катерини II.
Коли учасники конфедерації почали переслідувати тих православних, які ще залишились на правобережній Україні, їхні дії спровокували в травні 1768 року повстання козаків, селян, наймитів, міщан, ремісників, які об'єднувалися в загони гайдамаків.
Етимологічно вважається, що слово гайдамака чи гайдамак походить від арабсько-турецького терміну хайдамак, що означає розбійник, грабіжник. Поширення цього терміну спостерігається навіть в ті часи, коли ще відбувалася козацька революція під проводом Богдана Хмельницького, і там в польських оцінках і у польських урядовців, і у польських істориків характеризують виступи проти польської влади як виступи гайдамаків. Це увійшло у вжиток, і здебільшого це була офіційна їх назва з негативним відтінком. Хоч ми знаємо з вами, що під час визвольних змагань воно набуло вже позитивного значення, і гайдамацький рух – це, по суті справи, була складова частина за відродження української держави.
Повстання гайдамаків 1768 року, яке охопило Київщину, а потім перекинулось на Поділля і Волинь, увійшло в історію України як Коліївщина.
Є різні варіанти тлумачення цього терміну. Дехто веде його просто від слова «колоти», а інші говорять, що це існувала така служба при магнатах козацькі, і звідси пішли ось такі визначення Коліївщини.
Повстання очолив запорізький козак Максим Залізняк.
Ми навіть не знаємо, принаймні я не знаю, як його насправді звали. Оскільки після того, коли він з'явився на Запорізькій Січі, говорять, ще зовсім малим 13-літнім хлопцем після смерті батька, він узяв собі таке, по суті справи, це прізвисько. Тоді козаки брали собі отакі гарні, лунаючі голосно прізвиська. Під час слідчих справ там велика є плутанина в з'ясуванні справжнього місця народження Залізняка, його походження, подальшої його долі.
В травні 1768 року загін Максима Залізняка вирушив з урочища Холодний Яр на північ. Сили повстанців швидко зростали. В захоплених ними містах Фастів, Корсунь, Богуслав, Сміла та в селах їхній загін поповнювався новобранцями. На початку червня гайдамаки оточили добре укріплене місто Умань.
Умань як центр і резиденція Потоцького мала укріплений замок і укріплену фортецю.
Це регіон і місто, де був центр єврейської громади хасидизму. Це центр, де зібрано було орендарів, які стікалися після повстання з усієї округи під захист міліції і саме формувань графа Потоцького. Це центр, де зібралася польська шляхта і польські роди шляхетські, які мали землеволодіння на території Черкащини, на території півдня Київщини, тобто ті регіони, де були охоплені повстанням. І коли повсталі підійшли до стін Умані 18-20 червня, то вони розуміли, що повсталі самостійно взяти її не можуть, тому що там навіть 30 гармат було, які дозволяли відсікати повсталих вогнів.
Долю Умані вирішив Іван Гонта, сотник з охорони Стефана Потоцького. Польський магнат вислав його навперейми, але Іван Гонта перейшов на бік гайдамаків.
Це унікальна постать. Унікальна постать насамперед з вибору його історичної долі, оскільки фактично він мав усе, що міг би побажати українець на службі у польських магнатів. Він отримав у подарунок від Потоцького два села, які давав йому прибуток у 20 тисяч злотих. Він мав сім'ю, чотирьох дочок, одного сина. І в той же час він приєднався до повстанців. Досі ще історики міркують над тим, що було причиною, спонукою до його вибору, якою він закреслив і свою долю, і своє життя. Очевидно, це був той унікальний випадок, коли інтереси країни зійшлися з інтересами його особистими. Очевидно, він розумів, що навіть досягнувши оцієї вершини, він був, по суті справи, підневільним рабом і хотів жити у вільній країні.
Гонта і Залізняк запропонували полякам добровільно здати Умань і гарантували їм життя і повернення до Польщі. Однак поляки відкинули ультиматум. Після 2 днів наступу повстанці захопили місто.
Розповідають різні історії про величезну кількість загиблих, інколи називається цифра 180 тисяч чоловік. Насправді там загинуло, звичайно, ціна життя кожної людини вартісна. Ну, приблизно десь 1,5-2 тисячі осіб, в тому числі і цивільного населення.
Після здобуття Умані Рада повстанців обрала Залізняка гетьманом, а Гонту – полковником і князем Уманським. Повстання набувало широкого розмаху. Влітку 1768 року на правобережжі діяло близько 30 повсталих загонів. Вони контролювали значну територію, створювали козацькі органи самоуправління. Побоюючись поширення повстання на лівобережжя, Катерина II вирішила надати допомогу полякам у його придушенні.
Поява російської армії на правобережжі стала особливою несподіванкою для православних козаків та селян.
До цього часу російські війська і взагалі сам уряд Катерини вважався союзником. І вони насправді використовували козаків для того, щоб вони допомагали їм у боротьбі з конфедератами. Але в той час, коли конфедерати були подолані, то козаки виявилися зайвими. Мавр зробив свою справу, і він мав піти.
Російські війська захоплювали в полон гайдамаків і передавали їх коронній владі. Війська Речі Посполитої жорстоко розправлялися з повстанцями.
Найжорсткіше поляки розправилися із повсталими в Кодні. Це на Житомирщині село, це була страшна трагедія, розправа тривала більше місяця, і майже всі повстали зазнали страшної смерті. Ну, показовий приклад розправи над козаками – це смерть Івана Гонти, якого за наказом і за рішенням суду шляхетського польського, як зрадника, мали катувати 14 днів. То кожен день мали вчиняти відповідну наругу над Гонтою.
Розплатився тим, що було покарано тут публічно його малолітніх дітей, дочок, молодшим не виповнилося ще й 16 років, дружину тільки за те, що ніби вона не донесла про його задуми, отакі кримінальні.
Другого ватажка повстання гайдамаків Максима Залізняка, оскільки він був мешканцем лівобережної України, судила Київська губернаторська канцелярія. Він був засуджений до тілесного покарання і заслання на довічну каторгу до Сибіру.
Ми навіть не знаємо, як він закінчив своє життя, хоча існує версія, що він звідти втік, потім приєднався ще до повстання Омельяна Пугачова.
Повернення польської шляхти в свої маєтності увінчувалося величезною помстою українським селянам. Зокрема, це були масові повішання, це були масові вбивства. І один із очевидців пише, що якщо ви будете так знищувати український люд, то вам не залишиться людей, з якими ви будете працювати, і хто буде в ваших маєтностях працювати.
Так зустріло свій сумний кінець останнє повстання українських селян проти польських феодалів. Не дивлячись на те, що заворушення було жорстоко придушене, воно породило нові геополітичні протистояння в Європі. Загін українських козаків, які стверджували, що вони нібито були на російській службі, переслідуючи барських конфедератів, перетнули польський кордон в місті Балта і зайшли на територію Османської імперії. Турки разом із французами, занепокоєні зростанням російського впливу в регіоні, використали цей інцидент для оголошення війни Російській імперії.
Згідно тогочасних договорів, системи договорів і формально безпеки європейських країн, то гарантами польської незалежності виступали Туреччина і Франція. І Туреччина не хотіла послаблення настільки Польщі, тому що вона втрачала протидію в регіоні російській імперській політиці і російському самодержавству.
І саме події повстання спричинили до російсько-турецької війни 1768-74 років.
Незважаючи на успіхи Речі Посполитої в придушенні національно-визвольного руху на правобережних і західноукраїнських землях, її власний державний устрій був розхитаний. Польщу роздирали внутрішні соціальні і національні суперечності. Вона йшла до занепаду. В цих умовах Катерина II погодилась на частковий поділ Речі Посполитої. І в серпні 1772 року територія Польщі була розділена між Росією, Пруссією і Австрією.
Ми можемо цілком характеризувати оцю добу як спротив українського народу політиці з одного боку Польщі, а з іншого боку розглядати український народ як чергову жертву провокації Росії.
Це була героїчна і водночас трагічна сторінка української історії. Образи героїв гайдамаків надовго закарбувалися в народній пам'яті і знайшли своє відображення в фольклорі і в літературно-художніх творах. Темі Коліївщини присвятили свої твори письменники Міхал Грабовський, Микола Глухенький, Сергій Зінченко, Григорій Данилевський і Юрій Мушкетик. Пісні про героїв гайдамаків співають українські бандуристи і рок-гурти. У 1841 році молодий Тарас Шевченко написав поему «Гайдамаки». Коли український поет писав свою героїко-історичну епопею, остання спроба захистити свою національну гідність ще жила в пам'яті народу. Про це Шевченко писав у рядках поеми. Батько діда просить, щоб той розказав про Коліївщину, як колись бувало, як Залізняк, Гонта, ляхів покарав.